Дня, шановні українські аграрії. Ми сьогодні з Ваней. Ваня у нас друг. Каже, буде вирощувати чечевіцю. Я її тільки по книжках бачив. Глянь, яка вона. Висота, я вам скажу, ну до коліна трошки вище, ніж, ну, сантиметрів 30 максимум, да, Вань? Йоп твою. Що з нею робити? Як її збирати, колеги? Це срака. А глянь, як вона лягає. Ваня, вона як висихає, вона лягає на дно.
Ти дивись, які тут гербіциди як спрацювали, сапазін.
А, глянь, сапали. Йоп твою мать. Посапували цю. А ну-ка, давайте, щоб. Ну ви ж розумієте, що гербіцид, колеги, не рубає, да? Ось дивись. Ну це ж не рубає гербіцид, колеги. Оце так, якщо посієте цю чечевіцю, то беріть це саме і сапуйте її. Ну, щоб красиво було, зрозуміли? Йоп, пересете, посапували. А чого не захистили? Чи не думають, слава Богу, що небагато посіяли, а? Йоп твою. Глянь, посапували. Їй Богу. Глянь, бачу, отбита. Ну, ми зрозуміли, що гербіцид не відгризає. <laughs> Йоп. Ну, буває. Чечевіця, колеги. Я її ніколи не бачив, ніколи не вирощував. Глянь, яке воно гарне. Маленьке. Кажуть, чечевіця спасе життя, глянь. Тільки чим його збирати? Ну тут флекс це мало, тут треба і пилісос той, що ми, Ваня, дивилися, цей пилісос треба купляти. Бо її хрен збереш. Вона сантиметрів 30 висоти, глянь. Ну хай палець 25, і тут ще, ну хай 35 сантиметрів. Але ж вона ляже. Але знаєте, треба буде її посапувати, колеги. Ну їй Богу, посапували, видно, були проблеми із захистом. Я її ніколи не вирощував, не беруся казати, розумієте, ну, вона з корінням не вискакує з землі. Але зрозуміло, що з бур'янами якісь були проблеми, бо дивлюся, воно вода стоїть. Розумію, що проблема була з захистом. Значить, і в нас будуть проблеми з захистом, якщо її вирощувати чечевіцю. Так що, колеги, вирощуйте чечевіцю, буде у вас щастя, але не забудьте, що треба будуть люди на всяк випадок з сапками. Тримайтеся, успіхів вам!